Донедавна територія КПІ була доволі безпечною, однак ситуація кардинально змінилася. З початком навчального року напади і пограбування стали буденним явищем, яке отримало назву кпижесть. Один із випадків сьогодні здається безглуздим. Однак тим, хто його пережив, було не до жартів. В ніч на 8 листопада до однієї з кімнат 20-го гуртожитку увірвався невідомий.
Мені в 4:30 зателефонували з вахти, повідомили, що невідома особа, стороння, ну, невідома на той момент, вірвалася до кімнати до дівчат, при тому, що невідомо, як вона вірвалася, двері були закритими. На що я відреагував, ну, відразу фактично, мені повідомили, що цю сторонню особу вони виявили на шостому поверху. Я спустився на шостий поверх, побачив скупчення народу, туди і підійшов. Там помітив, дівчата мені вже вказали на дану особу, що дана особа вірвалася до них в кімнату. Дана особа поводила себе не зовсім пристойно, скажімо так, зухвало.
Не піддавшись на провокації нелегала, Олександру вдалося врегулювати ситуацію мирно. А служба безпеки, що прибула на виклик, вивела невідомого за межі гуртожитку.
На жаль, невідомий, скажімо так, дані його не вдалося спершу знайти, але потім через знайомих і тому подібне ми дізналися, що даний невідомий є студентом університету Шевченка, шостого курсу, випускником. І, як йому сказати, фактично йому за це правопорушення йому в університеті, я так, ну, нічого не буде. До нас на територію гуртожитка він попав, ну, як я підозрюю, за допомогою студентів нашого ж гуртожитка.
Більш зухвало і цілеспрямовано діяла група злодіїв у 15-му гуртожитку. Їм вдалося викрасти телефони і ноутбуки з кімнати на 9-му поверсі.
Ну, помітив це наш сусід Толік, він забіжав, ну він виходив з душу і побачив, що якийсь невідомий чоловік, тобто несе ноути. Ну, він не знав, що це з нашої кімнати, просто бачив, що несе 4 ноути. І він, ну, якби одразу, ну ладно, ну несе та й несе, а потім вже ж думає, а вдруг це з нашої кімнати, він бачить, двері були відкриті, він забігає в комнату і нема ноутів, ну, тобто кричить пацанів, ноутів, вся фігня. Ну, ми ж всі прокидаємося, <laughs> я спочатку думав, що це знову ж розіграш якийсь, ну, якось так, бо це перший тиждень був. Вибігли вниз, тут нікого нема, нічого нема, вже думали все. Потім побігли туди на балкон, якби, і побачили, що знизу по пожарних сходах спускається, хтось біжить, тобто, як тільки він вибігає на балкон, тобто, Женя зразу кричить, типу, ну стоять, тобто, і вони почули, і ми зараз одразу поняли, що це вони. Вони почули і якби побігли на другий поверх, і щоб злізти з другого поверху на цверш, ну і втекти, тобто. І коли почали вони злізати, ми тобто, побачили це одразу, і Женя схопив одного за ногу. Ну і тримали до тих пір, поки не приїхала міліція. У Влада і у Жені два ноути все ж таки вкрали. І, ну, я думаю, що вони, певно, трошки були схвильовані і хотіли забрати своє майно, якби. Ну, в принципі, все обійшлось нормально.
Ми дізнались, хто це був, що це, і нам відшкодували всі збитки.
І зовсім жахливим був випадок збройного нападу на Сергія, студента фізико-технічного інституту, який увечері 6 листопада повертався з роботи у 18-й гуртожиток.
Он говорит, что было 5 человек. Ну, то есть я не думаю, что он будет преувеличивать там. <laughs> Ну, он особо не то чтобы не помнит, просто он особо ничего не заметил, потому что он не успел, ему ничего не сказали, он просто шел без наушников, то есть если бы ему что-то крикнули, он бы услышал. Просто подошел к нему сзади какой-то человек, вот так вот закрыл, ну, не знаю, лицо или лица, я точно не понял, так, вот так и сразу пырнул ножом в область груди, ну, в грудную клетку. Вот, первый нож был. Сережа начал отбиваться, потом он, там же маленький овражек есть, и он с этим человеком, который его порезал, просто схватил его за руку и вместе с ним упал в тот овражек. Ну, потом остальные, кто там были, спустились, я так понял, побили его, там, забрали рюкзак. Двое людей, как потом оказалось, это все видели. Ну вот, и ушли спокойно, причем не бежали даже, спокойно ушли. У него всего, ему именно ранений сделали 2 ножевых. Но потом, когда мы смотрели куртку, его куртка реально спасла. У него толстая куртка, у него в области печени была еще дырка, просто спасла. Просто они не попали. Сережа раненый пришел еще к нам в общагу, к нам в комнату. И потом пришел обратно, ну, спустился вниз, его забрала скорая.
Сьогодні Сергію вже краще, і хоча рани ще нагадують про себе, він повернувся до навчання. Випадки нападів і пограбувань не обмежуються наведеними трьома історіями, і це не залишилося поза увагою керівництва університету.
Була нарада, яку проводив ректор університету Згуровський Михайло Загарович разом із керівником районної міліції, разом з нашими студентами, разом з громадським формуванням, де ми проаналізували ситуацію, а також звернулися до правоохоронних органів, щоб вони більш активізувалися в своїй роботі на території КПІ.
Поряд з активізацією діяльності міліції, в КПІ посилено роботу громадського формування по охороні громадського порядку.
Кожного дня на територію КПІ в гуртожитки виходять на чергування від 80 до 90 студентів. Вони патрулюють територію університету гуртожитки разом із працівниками міліції.
Громадське формування складається із студентів та працівників політеху. Патрулювання території відбувається кожні 20-30 хвилин. Перед виходом патруль отримує засоби самозахисту та проходить інструктаж, а останнім часом активно проводяться заняття із самооборони і домедичної допомоги.
Міліція читає лекції, читає, наш начальник лекції нам розповідає, і також нам розповідає про те, як робити першу медичну допомогу там в різних випадках. Клінічна смерть, там, коли у людини не б'ється серце, як робити штучний масаж серця, як робити штучне дихання.
Отримані знання допомагають не лише під час патрулювання.
Коли було поселення, То от, така ситуація була, сталася, що в дівчини <coughs> відбувся там якийсь припадок, і я не знаю, що там саме було, що він не встиг зреагувати, всі такі були в шоці, там і вахтерша, і всі так повискакували від неї. Вона б'ється в конвульсіях, а він надав їй першу медичну допомогу і врятував її життя.
Бажання працювати у громадському формуванні по охороні порядку обумовлено гірким досвідом.
От особисто я і багато з моїх колег прийшли саме в дану організацію, саме в громадське формування по охороні громадського порядку, тому що з ними неодноразово траплялися такі випадки, коли хотіли, скажімо так, здійснити там розбій чи ще щось.
Небезпека не лякає, навіть зараз, коли ситуація загострилася.
Та страшніше ж не стало, ми ж не ходимо по одному, у нас є там патрулі, там три чоловіка. Якщо там в одному майже ніколи не ходимо, один, два, три чоловіка, якщо є, то зразу підмогу викликаємо. А ну, у нас є засоби безпеки, так що, ну, взагалі є якась частинка того, що може щось трапитись, але в кожній роботі є якісь свої нюанси. Отак у нас такі нюанси є.
У відповідь на збільшення числа нападів штаб громадського формування вніс корективи у свою роботу. Так кількість і склад патрулів було посилено.
В патрульному відділі в нас не лише просто збільшилась чисельність, так, а ми залучили до цієї роботи курсантів, або ж, як можна сказати, і студентів Інституту спеціального захисту та збереження інформації, ІСЗІ, так, які у військовій формі з нами патрулюють територію.
Додатково для виявлення правопорушників і їх оперативного затримання встановлюються камери відеоспостереження.
Це будуть IP-камери з інфрачервоним підсвічуванням, які будуть працювати як в денний, так і в нічний період часу. Вони будуть мати хороше цифрове зображення. Ми зможемо навіть зближувати ті місця або ті обличчя, які ми хочемо побачити і розпізнати їх. Це у нас така можливість буде, тому що радіус їхньої дії до 45 метрів. Ну і саме головне, я вважаю, що це ізюминка цього проекту, що є спеціальна програма, яка вже встановлена, яка дозволить відслідковувати рух пересування правопорушників по території кампусу.
Зі своєї ж сторони студенти застосовують свої вміння та навички для полегшення роботи черговим ДНД. Зокрема, студент радіотехнічного факультету Дерушко Богдан розробив пристрій для виявлення нелегалів, що проникають у гуртожитки.
Рік назад я почав працювати в громадському формуванні, і виникла така проблема, що працівники невчасно, ну, чисто фізично не можуть встигати зафіксувати проникнення в гуртожиток. А от цей пристрій, він саме буде фіксувати проникнення саме людей. Оцей пульт, його буде мати кожен працівник громадського формування. Тобто, коли На датчик прийде сигнал, що хтось проникає, миттєво у працівника буде сигнал, що відбулося проникнення. І далі вже працівники будуть знати, що потрібно йти до того-то, того-то місця, де встановлений цей датчик.
На сьогодні пристрій знаходиться на тестовому етапі. В перспективі ним будуть оснащені всі корпуси та гуртожитки студмістечка. Паралельно діям профільних структур, що підтримують безпеку в університеті, активізувалася група КПІ «Охорона», яка є одним із втілень низової ініціативи студентів.
Так само критики було маса, ми коли учнів площі знань виступали перед ними. Я коли перший раз був на площі знань,
Ця група виникла рік назад, як відповідь на хвилю злочинів, що прокотилися по КПІ під час подій на Майдані.
КПІ «Охорона» – це не є організацією, це просто мінімальне якесь об'єднання ініціативної групи студентів, яким не байдуже дивитися на цю всю ситуацію. КПІ «Охорона» розпочалася ще взимку, коли була досить загострена ситуація і були майже щоденні побиття студентів. І зараз восени ми опять знову бачимо те, що розбійні напади почастішали. Близько, можливо, 8 нападів було на протязі вересня. На студентів відбирали цінні речі, мобільні телефони, фотоапарати.
Тут фактично кожного дня відбувалися розбійні напади, грабували також велосипеди, ноутбуки і також були просто вчинені розбої. Ну і в результаті цього ми за цим всім спостерігали, і ключовим моментом, ну, для приводом зустрічі з адміністрацією стало те, що, ну, солдати президентського полку, які відпочивали в нас, скоювали багато часу розбої, і саме при затриманні їх, ну, були тільки наші студенти, тобто ну, активні студенти декілька разів просили міліцію затримати їх, студенти знайшли потерпілого, знайшли факти, докази з відеокамер, з фори. І за допомогою інтернет-ресурсів, таких як КПІ Live, ну, знайшли потерпілого. І до 4 ранку ми були вимушені пікетувати під міліцією, щоб це все пройшло в законному руслі. Якщо підсумувати це все, в нас взагалі, ну, існує, я так розумію, три проблеми. Перше – це криміногенна ситуація, яка зв'язана з безліччю факторів, там, матеріальне становище, там, переселенці і так далі. По-друге, це риторичне питання стосовно міліції. І третє – це сама пасивність самих студентів. Тобто, ну, є багато таких, що, ну, ми всі розуміємо, що нас це все не влаштовує, але більшість приходить додому через деякий час, якщо навіть щось замітили, то тільки через деякий час вони дають про це знати, і знову ж таки швидкість реакції тут страждає.
Можливо, саме такі дзвінки, вони б, можливо, якось і допомогли знайти винних в деяких ситуаціях, так само, як на цій ситуації, коли ножові поранення отримав студент. Був один свідок, невідомо, де він там дівся, чи він щось бачив. Можливо, саме його ці факти якось би пришвидшили розслідування цієї справи. Але Чеханюк Павло Юрійович нам говорив, що його досі не знайшли, не виявили.
Все-таки всі ми любимо кричати, що міліція погана, але як-не-як це є компетентний орган цьому всьому, і потрібно ще нам, в першу чергу, не заважати їм, а ну, намагатися з ними співпрацювати. І, ну, одним із найголовніших плюсів цього всього, цих всіх зрушень є діалог з адміністрацією, ну, і Завдяки Олегу Десятову ми кожної неділі, кожного тижня в п'ятницю збираємося разом з адміністрацією, представниками, ну, начальником міліції Чиханюком, начальником ДНД Кондратюком і розбираємо всі проблеми, і знаходимо там всі вразливі наші, так би, точки і боремося з цим всім. І також чуємо звіти про виконану роботу.
На екрані номери телефонів громадського формування по охороні громадського порядку. Збережіть їх в своєму телефоні. Якщо ви стали жертвою або свідком пограбування чи збройного нападу, не зволікайте. Повідомте інформацію у штаб громадського формування або просто зателефонуйте 102. Це дасть можливість оперативно затримати злочинців.